Привіт, друзі! З вами я, Фея Доброти. Сьогодні я прийшла до вас нагадати вам ввічливі слова, адже дуже важливо використовувати їх у житті, тому ми їх повторимо та запам'ятаємо. Будь ласка, коли використовуємо? Коли просимо про щось. Приклад. Дай, будь ласка, олівець. Можна, будь ласка, телефон. Слово дякую. Коли використовуємо? Коли хтось допоміг, зробив подарунок або щось хороше. Приклад. Дякую за печиво. Дякую, що допоміг. Слово вибач. Коли використовуємо? Коли зробили щось не так або випадково когось образили. Приклад. Вибач, я не хотів тебе штовхнути. Вибач, що зламав твою іграшку. Слово привіт. Коли використовуємо? Коли зустріли когось і вітаємось. Приклад. Привіт, радий тебе бачити. Привіт, давно не бачились. Слово бувай. Коли використовуємо? Коли прощаємось з кимось і йдемо. Приклад. Бувай, до завтра. Бувай, було приємно тебе зустріти. Слово молодець. Коли використовуємо? Коли хочемо когось похвалити. Приклад. Молодець, ти все правильно зробив. Молодець, гарний малюнок. Слова будь здоровий. Коли використовуємо? Коли хтось чхає. Наприклад, апчхи, будь здоровий. Малята, запам'ятайте ці ввічливі слова та обов'язково використовуйте їх у своєму житті. Гарного вам дня! До наступних зустрічей!